Всім добрий вечір. вісімнадцяте квітня, тепличка як єсть. Помідорчики ростуть. Це я тут чаї ганяла. Базилік. Насіяла дуже солодку кукурузу бондюель. Якщо хтось знає якусь іншу найсолодшу, солодше цієї, напишіть, пожалуйста, мені в коментарях. Бо я люблю дуже солодку кукурузу. Сьогодні поливати не буду, на дворі дуже сиро. Так, черга до перцю і не дошла пікірувати його. Я так швиденько покажу. Покажу, що тут ніде навіть пройти де. Не хочеться мені ящики на вулицю ставити, бо там дощ постійно. Вирвала всю редиску, щоб помідорам було краще. Ще треба пополоть між рядочками. А ці в горшках вже навіть один одного затуляють. Це видимо-невидимо. Квіти. Ой, трошки вам покручу голову. Так, скільки тут? шістнадцять. Кабачок росте. Прислали нам із дому обігрівач. Передають на вихідних приморозки. Будемо гріти тепличку обігрівачем. Він не дуже тягне, не так, як дуйчик. Буде більш економніше. Помідорчики ростуть. А що я робила сьогодні? Сьогодні я пікірувала баклажани, винесла їх із дому. В землю не пікірувала, а в ящики, тому що це дуже теплолюбива рослина. Якщо буде дуже холодно, то прийдеться назад ці ящики і в дом заносить. Більші посадила в більші ящики, менші сюди, ще вони такі всі кволі лежать. Це називається баклажан чорний красень.
Під столом кріп росте, салат росте, пройти ніде. Достала з підвала жоржину жовту. Це мені мама наділила. У мене розова ще є. А розову я вже проростила. Вона в мене там в баночці вже готова висаджуватися. Але ж де тепла? Ось вона. От там жоржинка розова, рожева. Чорнобривці зацвіли. І все. Більше ніхто не цвіте. Редиску поїли. Всім пока. До побачення.